Райдогони та колдун Міняйло. Казка Антона Сієніке ілюстрації Маргарити Гаврилової. В одній далекій далекій галактиці сяє чудова і радісна зірка Ра. Навколо неї обертається сила селен на планет великих і маленьких. Одну з них називають Дра Дра. Живуть на ній різні дракони, і серед них сім райдужних драконів райдугонів. Червоний найсильніший, помаранчевий відомий ласун, жовтий, такий легковажний, що аж літає за вітром. Зелений обожнює музику та квіти, а блакитний мистецтво, синій, розумний і спостережливий. А фіолетовий постійно на зв'язку з космосом. Щоранку брати вилітають зі свого замку і будують. Райдужний міст. По ньому люди, які потрапили на драдра у вісні, можуть повернутися додому. Ну а решту часу, що тільки з райдогонами не трапляється, цього разу червоний влаштував змагання зі стрибків у воду прямісінько з вежі синього замку. Кожен стрибав по-своєму. Червоний солдатиком, помаранчевий бомбочкою, блакитний. Граційно крутив сальто в повітрі, а синій і зелений відпрацьовували синхронний стрибок. Жовтий ніяк не міг підібрати потрібне обтяження, бо він то злітав в небо, то каменюкою падав униз. А фіолетовому й геть було не до стрибків. Сонько спостерігав за братами знизу. Хочеш спробувати, малий? Запропонував червоний. Ні, замахав руками Сонько. Мене батьки вже давно в басейн водять, а я все одно боюся. Але ж це увісні, стали вмовляти хлопчика райдогони. — Давай. Сонько невпевнено піднявся на вежу. Він уже приготувався стрибнути, але раптом подивився вниз. І застиг. Сонька охопив страх. Як не вмовляли його брати, хлопчик так і не зважився зробити крок уперед. Більше того, соньку стало так соромно, що він не втримався і втік. Хлопчик брів сам один, жаліючись на тяжку долю. Йому вже. Так набридло постійно всього боятися, от би його кудись подіти, той страх, розмірковував у голос Сонько. Можу підсобити. За дерева висунулася незграбна постать. То був колдун Міняйло, той іще аферист. Якщо страх тобі не потрібен, хитро прошепів колдун, давай мінятися, ти мені страх, а я тобі безстраща. Сонько задумався. Міняй, не прогадаєш, хитрун протягнув хлопчику кістляву руку. Сонько невпевнено її потиснув А! -ха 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 зайшовся і хідним сміхом, Міняйло. А тепер заплющ очі. Сонько послухався, а колдун дістав із кишені коробочку і відкрив її. Тієї ж миті коробочка, ніби пилосос. Стала засмоктувати страхи сонька. Готово! буркнув міняйло і захлопнув коробочку. А безкраща? перепитав сонько. Воно вже у тебе. Не сумнівайся! Знову зареготів колдун і зник. Ех, обманув, подумав сонько, і, щоб трішки себе розважити, вирішив погойдатися на гойдалці в замку блакитного рейдугона. Туди сюди все вище і вище. І от Сонько вже торкається ніжками хмар. А вони такі пухкі, от би стрибнути прямо на них. Ух! Блакетний ледь не закляк, коли це побачив. Та добре, що швидко зреагував. Уже майже біля землі підхопив малого. Ну, Хіба ж так можна? обурився блакитний. Ти що, страх загубив? «Ура!» – зрадів сонько. Спрацювало! Після цього хлопчик навідався в гості до помаранчевого і вирішив покрутитися в тісто мішалці. Дракон ледве встиг вчасно вимкнути прилад. А потім сонько вирішив покерувати машиною червоного. І якби червоний не був такий спортивний, все могло б погано скінчитися. Здоровань догнав машину і голіруч зупинив її. Щось тут не так, подумав синій дракон і вирішив усе з'ясувати. Він дістав все видяче око і побачив у ньому колдуна міняйла. Тепер мені все ясно, всміхнувся синій і негайно скликав до себе братів. Усіх, крім жовтого, його лишили стежити за соньком. Коли райдогони відшукали міняйла, той навідріз відмовився віддавати коробочку зі страхом. Тоді, давай мінятися, підкинув ідею блакитний. А що у вас є? спитав колдун. Червоний витягнув із за спини велику коробку. Що там? аж підскочив від нетерплячки колдун. Темрява! моторошно протягнув синій. Міняй не прогадаєш, хлопнув його по плечу зелений. Колдун погодився і віддав страх сонька, а натомість отримав коробку з темрявою. Та тільки він хотів її відкрити, як його. Спинив фіолетовий, не відкривай, бо зникне. О, а що ж мені робити? Розвів руками міняємо. Твоя темрява сам і вирішуй. гикнув помаранчевий. Брати поквапилися до замку синього. Там жовтий уже захекався бігати за соньком, щоб не пускати його на вежу. Ми принесли твій страх, Сонько. Крикнув хлопчику синій райдугон. Але він мені не потрібен, заперечив сонько. Страх краще, ніж безстраща, малий, мудро сказав червоний. Подивись, скільки ти всього накоїв. Але так я ніколи не зможу стрибнути, зітхнув сонько. А ти домовся зі своїм страхом, порадив Фіолетовий. Щоразу, як чогось боїшся. Прислухайся до нього. Якщо страх попереджає про небезпеку, спинись, пояснив синій. А якщо боятися нічого, попроси його розвіятись. Сонько погодився. Райдогони відкрили чаклунську коробку і повернули страх на місце. Трохи подумавши, хлопчик знову піднявся на вишку, та раптом йому стало страшно. Сонько вже зібрався спуститися вниз. Як побачив райдогоні. Він одразу згадав усе, що казали йому брати. Сонько зрозумів, що боятися нічого наяву. Тренер давно вже готує його до стрибка і каже, що все вдасться. Хлопчик зробив крок уперед і прокинувся. Оце так сон, подумав він і попросив маму швидше відвести його. वसैन